Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. тринадцяте вересня, після всіх останніх подій, погроз та зустрічей, остаточне рішення прийнято. Патрушев збирається в Китай на переговори. Туди ж майже напевно полетить генерал Залужний із комісією НАТО та ООН. На час переговорів Патрушев на сорок вісім годин зупинить наступ, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Всі бачили злиті німцями документи щодо мирного договору. Якби домовились в березні двадцять другого року, страшних втрат в мирному населенні та військових можна було уникнути. Звісно, Росія підла і віри їй немає, але можна було б взяти передишку, окопатись та краще озброїтись. Получивши перші розгроми, Росія більше не наважилась наступати. Уже весь світ підкреслює, переговори будуть єдиним способом припинити бойові дії в Україні. Про це за результатами переговорів спеціального представника уряду Китаю з питань Євразії Лі Хуея і заступника міністра закордонних справ Росії Михайла Галузіна у Москві повідомило ем зе ес ка ен ер. Інформує The Guardian. Видання зазначає, що це був перший етап європейського турне китайського дипломата, під час якої Хуей також відвідає Брюссель, Польщу, Німеччину та Францію. Зокрема, у зовнішньополітичному відомстві ка ен ер підкреслили, що Китай готовий продовжувати свої зусилля щодо сприяння мирним переговорам, виступати посередником і досягати консенсусу між Росією, Україною та іншими відповідними сторонами, а також сприяти остаточному політичному врегулюванню кризи в Україні. Поїздка Лі стала другою з травня минулого року і відбулася в той момент, коли Київ прагне до участі Пекіна в мирних переговорах, які Швейцарія намагається організувати цієї весни. Китай заявляє про нейтралітет у війні Росії проти України, але підтримує тісні зв'язки з Москвою, йдеться у статті. В той же час генерал Залужний може очолити переговорну групу європейців та американців та відправитись в таємне турне до Китаю. Зеленський і Єрмак шоковані. За місяць у відставці генерал зробив більше, ніж всі політики за останні два роки. Патрушев зупинив наступ на Харківщині та на інших напрямках, наказ відвести війська на позиції та знову закопуватись і окопуватись. Крім того, недарма папа та Орбан в один голос заговорили про переговори. У російської війни проти України, схоже, вже є дедлайн, але немає кордонів. Протягом останніх тижнів світ раптово почав перейматися миром в Україні. Та мова радше про процес, а не результат. Ключові бенефіціари завершення війни в нашій країні наразі не домовилися. Найактивнішу боротьбу за мир влаштував Китай, втягнувши у неї більшість країн глобального півдня. Лідер ка ен ер Сі Цзіньпін закликав до створення сприятливих умов для політичного врегулювання війни в Україні. Перед тим Китай озвучив свою укорочену версію мирного плану з шести пунктів, яку одразу підтримала Бразилія, потім ПАР і фактично Індія. Спецпосланець Нью-Делі в цей момент гасає по країнах БРІКС, де товче воду в ступі, мовляв, світу потрібен мир. Далі політична ступа летить у Кремль, де занепокоїться проблемами світової безпеки спільно з Путіним, обговоривши сто разів обговорений план. Не тільки глобальний південь, але й західні демократії у миротворчому тренді. Зараз настав момент для обговорення, як вийти із ситуації війни та прийти до миру в Україні, сказав канцлер Шольц, додавши, Росія повинна брати участь У наступному саміті миру. Напевно, можна сказати одне: такий поспіх виник тому, що світ поспішає завершити цю важку для всіх війну. Навіть можна назвати бажаний дедлайн до кінця поточного року. Про це говорили дипломати, і навіть президент Зеленський після консультації з Заходом казав: ми можемо завершити гарячу фазу війни, ми можемо спробувати це зробити до кінця цього року. Ми хочемо це зробити. Очевидно, ця дата сформульована на непублічних зустрічах і тепер стала часовим маркером. Та розмови про мир ще зовсім не свідчать про намір домовлялися. Радник президента С Ш А з питань нацбезпеки Джейк Салліван відвідав Китай, де говорив з лідером К Н Р Сі Цзіньпіном. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.